Зупинись, криворіжцю, зупинись, місто, зупинись уся країна. 1 жовтня у День захисників та захисниць України, який вже традиційно відзначають 1 жовтня, по всій країні пройшла загальнонаціональна акція «Хвилина мовчання».
Хвилина мовчання створена, щоб це найменше, що ми можемо дати загиблим героям, ми вшановуємо їх таким чином. Це важливо, адже просто потрібно пам'ятати цих героїв і шанувати. А хвилина нашого часу – це невелика ціна, я думаю, для цього кожен день це робити.
Символічно, що активісти зібралися на площі, яка нещодавно отримала нову назву – Захисників України. В цьому додатковий сенс – нагадати криворіжцям, що кожен їх день виборений ціною життя загиблих воїнів, тих, хто до останнього подиху був вірний своїй державі і хто не залишився осторонь тоді, коли війна прийшла у їхню домівку.
Ми зібралися тут, усі представники небайдужих спільнот цієї громади, для того, щоб зупинити це місто на хвилину і нагадати про тих, чиї життя забрала ця війна. Йдеться не тільки про захисників. На жаль, у Кривому Розі позаминулого тижня загинули люди внаслідок ракетного удару. І минулого тижня також неподалік загинуло четверо людей.
Серед учасників акції громадські організації Сталева гвардія КР, Слон, Центурія та десятки рідних, близьких, безвісті зниклих та полеглих на війні бійців та цивільних. З прапорцями, плакатами та фотокартками вони зупинили перехожих та водіїв на хвилину і вшанували разом пам'ять полеглих героїв та мирних містян.
Зараз в країні немає жодного безпечного місця загалом. Ти ніде не врятуєшся від ракети, і війна може постучатись в будь-яку двері, так сказати. Тому просто люди ще нічого не втрачали, а коли втратять, знаєте, от тоді буде трохи образливо, коли інші люди не будуть зупинятися.
Закликаємо кожного дня, неважливо, де ви знаходитеся, вдома, в магазині, на вулиці чи навіть в іншій країні, зупиніться рівно о 9 на одну хвилину та згадайте тих, хто вже ніколи не відсвяткує свій день народження, не повернеться додому та не побачить своїх рідних. Вічна їм пам'ять. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Едуард Лушпенко, Перший міський.